Йдемо Їдемо по хорошим польським євродорогам, що нам світить при вступі в Євросоюз.
Ти не ображай дороги, ти скажи, що це нас чудовий навігатор повів.
Ну
Покажи цю ділянку. Тут їхати метрів, ну, може, 100. Але ми їдемо тут
ладно.
з швидкістю равлика.
Правда?
Тут вже нарешті поклали кусок хороший.
Просто Google карти вирішили скоротити 100 метрів дороги, зрізати трошки. Я, чесно кажучи, не знаю, що там відбувається. Поїхали?
Угу.
Ми щойно проїхали дуже цікаву ділянку. І називається вона «Радари швидкості», але є в ній певна особливість. Це не статичний радар, який міряє тільки поточну швидкість на в'їзді там в місто, наприклад. А це було два радара, які стояли з відстанню між собою десь декілька там кілометрів, і воно вимірювало час проїзду між цими радарами автомобіля для визначення середньої швидкості. Тобто, чи порушував водій середню максимально дозволену швидкість на ділянці дороги. Мені здається, що це насправді в якійсь мірі навіть більш ефективна штука, ніж одномоментне вимірювання швидкості.
Масштаб цієї вишки важко недооцінити. Настільки вона височезна. Вона в кадр не влізає.
Це вакцинація коронавірусу.
О, ні, так влізає.
Це вакцинація коронавірусу.
Ага, точно. Не пряма. Повітряно-крапельним шляхом.
Та ні, через 5G.
Де твоя шапочка з фольги? Ти взяв шапочку з фольги? Я тобі казала взяти шапочку з фольги.
Втомився я їхати, якщо чесно. Було б добре, якби був автопілот.
Тесла це вже на майбутнє.
Треба приглянутися.
Треба.
Ждем, коли маска попруть із директора. What are you doing?
Іван, розкажи свою ідею, яка тебе щойно.
<laughs> Оформи карту Сармата.
<laughs>
<laughs>
Чому саме сармати?
Модно оформляти карту Сармата.
Ти ж в курсі, що тобі для цього треба вчити сарматську мову?
Ну, поляки кажуть, що вони сармати. Якщо карта поляка, це дорівнює карта Сармата.
Ну. Точно.
Да.
Абсолютно точно. Тобі доведеться вивчати давню сарматську мову.
Достатньо польської. Бо
Щоб ти знав, давні сармати, вони викопали Балтійське море. Тому
Тобто ми можемо позмагатися з...
<laughs> ми в копанні морі.
<laughs> Да.
Я пропоную влаштувати таке змагання на російському кордоні. Викопати там нове море.
Древні укри проти сарматів.
Довжиною весь наш кордон з ними. Да. <laughs> Саме таке змагання.
Дивись, аж там реклама Доместоса.
Ну, ми, по-моєму, знайшли одну із найвидатніших польських пам'яток у Варшаві. Це Доместос.
Великий.
Ми заселилися в Sleepwell апартаменти в Варшаві. Ось так виглядає.
Маю сказати, дуже затишно. Прям, прям дуже. Я би розулася, напевно.
Тут є міні-кухонька.
Ну, звісно, це ж апартаменти.
Ось наша машина стоїть. Там. Покажи вбиральню.
Відео?
Да. Ми приїхали, поселилися в апарт-готель в Варшаві і йдемо. Перший раз відвідаємо старе місто Варшави.
Ага.
Ну все, пропала Саша. В двориках красивих. А я піду далі. Я зайняв. Що я люблю в європейських містах, це те, коли якась широка і доволі нагружена дорога просто заходить під землю і ніяк не впливає на старе місто, яке знаходиться над ним. Тут можна собі гуляти, проводити. Дорога просто заходить під землю.
Когось він відпустив, когось підняв, а я на ковзав і забив старі фотографії і на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.